Так. Всім доброго дня. У вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира в оренду. Давайте, напевно, почнемо ось так. Тут у нас один санвузол, душ-кабіна, пральна машина. Тут у нас кладова гардеробна. До речі, знаходиться це квартира Софіївська Борщагівка. А на третьому поверсі квартира знаходиться. Вулиця Соборна, 46. Ось така у нас ванна кімната. Є бойлер. Достатньо великий, там літри на 80. Тут у нас іще одна кладова присутня. Кухня. Кухня гостинна, вона виходить достатньо велика, 26 квадратних метрів. А з кухні у нас є балкон, балкон не засклений. А вікна у нас виходять на вулицю. Є холодильник, газова плита, духова шафа, витяжка. Для кухні окремий ще бойлер є. Кімнати у нас частково мебльовані. Одна з меблями. Тут спальний гарнітур у нас стоїть. Двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом. Є теплолічильник окремий на квартиру, тому взимку досить економно виходить за опалення. І друга кімната у нас без меблів. Єдине, є тільки комп'ютерний стіл і дитяча стіночка. Розглядаємо всі варіанти орендарів на різний термін. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі.